Вітаю! Час новин на Першому Подільському. Найважливіша інформація за добу із життя області до вашої уваги просто зараз. Розпочинаємо. На Шепетівщині слідчі встановлюють обставини аварії, у якій загинув 46-річний чоловік. ДТП сталося вчора на автодорозі Старокостянтинів-Полонне. Водій автомобіля «Шкода Октавія» не впорався із керуванням та зіткнувся із металевим відбійником. Попередньо встановлено, що причиною аварії могло стати різке погіршення стану здоров'я водія. Автомобілі з місця пригоди правоохоронці вилучили. За даним фактом розпочато кримінальне провадження. Наразі слідство триває. Жителька Рівненщини постане перед судом за виготовлення деревного вугілля, що призвело до забруднення довкілля. Жінка придбала земельну ділянку на Шепетівщині, але замість вирощування сільськогосподарських культур вона налагодила виробництво вугілля за допомогою 12 пічок. Це призвело до накопичення шкідливих відходів, що створило небезпеку навколишньому середовищу. За свою протиправну діяльність жінка незабаром відповість у суді. 12 боєприпасів часів Другої світової знищили піротехніки Хмельниччини за попередню добу. Усі вони були виявлені на полігоні у Старокостянтинові. Додатково під час контрольного обстеження території сапери виявили ще 28 різнокаліберних артснарядів, ручну гранату Ф1, мінометну міну 82 мм та три інші предмети часів минулих війн. Окрім того, цього ж дня фахівці знешкодили гранатометний постріл ВОГ-25, знайдений місцевими мешканцями поблизу села Черепівка Хмельницького району. А у селі Плесна Шепетівського району місцеві натрапили на протитанкову міну ТМ-43. Усе знайдене було знищено. Загалом, з початку року сапери ДСНС Хмельниччини підірвали 473 застарілих боєприпасів. Навчатися по суботах. Таке рішення приймають одна за одною школи в Хмельницькому. Навчальний рік має тривати 175 днів. А от зважаючи на терор російських військ та можливість ракетних обстрілів, програму і час навчання можна змінювати. Освітяни вирішили ефективно використати осінній теплий період і подовжити за потребою зимові канікули. Кожен заклад має право це визначати сам. Що пропонують учням і як реагують батьки, дізнавалися наші журналісти.
Уже третина хмельницьких шкіл вирішила перейти на шестиденку. Деякі учні зможуть пройти програму першого семестру за 3 місяці осені та перший тиждень зими. Не всі діти у захваті від нововведення.
Казали, що будемо вчитися в суботу, але от грудень, січень будемо сидіти вдома, бо зима, може отоплення не бути.
Тебе такий варіант влаштовує?
Да? Чого ні?
Поганий.
Чому?
Ну, вихідний, хочеться віддихнути після 5 днів учоби.
Важко вчитися, важка програма чи що?
Ну, трохи да.
Може, хтось може ходити на якісь кружки, на якісь ну, заняття з англійської, математики, щоб підтягнути уроки. А ну, мало вільного часу, аж ввечері звільняється від уроків і ну, зробити уроки ще ну, часу на життя немає просто.
Навчатися у суботу вирішили, аби у разі надзвичайних ситуацій, диверсій чи ракетних ударів школярі встигли освоїти навчальну програму, а не сідали за парти в холодних чи темних приміщеннях.
Оцей шостий день навчальний у суботу можна організувати з використанням дистанційних технологій, коли, наприклад, батьки вдома і діти вдома, і батьки можуть подивитися, як їх дитину навчають дистанційно.
У мерії також кажуть, якщо у школяря у цей день є інші заняття в гуртках, секціях чи сімейні плани, то батьки можуть зробити вибір, адже навчання у суботу не стане примусовим.
Що зараз тепло, то лучше краще, хай зараз ходять діти, чим потім.
Перша зміна, друга зміна, на ту годину, на іншу. Надо 6 днів, надо 6 днів, надо 7 днів, будемо всім вчитись.
Аби не перевантажувати учнів та не наражати на додаткові небезпеки в зимовий період, в одній зі шкіл Хмельницького, приміром, запровадили особливий формат суботніх уроків.
Щоб ці уроки, які будуть відбуватися в суботу, вони були в асинхронному режимі, носили творчий характер і STEM-характер. Це дослідження, це цікаві відкриття для дітей, щоб діти не відчували себе за партою учнями, відчували себе дослідниками.
Вже зараз у цій школі вчителі синхронно проводять уроки для тих, хто за партами, і тих, хто вдома.
Будь ласка, сядьте зручно, будьте уважні, приготувалися.
Змішана форма навчання для 1500 учнів для цієї школи стала звичною. Тож на педраді тут одним із перших прийняли рішення про шестиденку і розпочали її.
Ми запропонували цей варіант для інших територіальних громад. Зрозуміло їм приймати рішення, але я думаю, що буде розуміння і в такому варіанті будуть навчатися наші діти.
З огляду на перспективи досить складного опалювального сезону та розуміння того, що поки ситуація досить невизначена, кожна школа розробляє свій графік навчального процесу. До слова, на Хмельниччині уже 67% закладів середньої освіти працюють офлайн, а до жовтня їх має бути 75%.
У той же час у Міносвіти роблять усе можливе, аби забезпечити школярів свіжими підручниками. Зокрема, йдеться про п'ятикласників та дев'ятикласників, які згідно нової української школи мали б уже отримати друковані книги за новими програмами. Однак чималу суму грошей, передбачену на ці потреби, ще в перші дні війни направили на потреби Збройних сил України. Тож зараз питання на шляху реалізації. Окрім того, змінилися і навчальні програми з окремих предметів у старшокласників. Що очікує на хмельницьких школярів, розповіли у міському департаменті освіти і науки.
Стосовно освітніх програм п'ятих класів, дійсно ви знаєте, що на рівні держави підручники ще не надруковані, тобто в процесі друку, але є повністю доступ електронних версій, тобто наші керівники далі по щаблю, це будуть і вчителі-предметники, нададуть доступ дітям під час початку освітнього процесу для того, щоб вони могли користуватися. Зрозуміло, що в когось є гаджети, в когось немає, ми будемо дивитися по можливості, по забезпеченню сімей, будемо допомагати роздруковувати, або частково вчитель буде забезпечувати друк тієї чи іншої теми для того, щоб діти могли використовувати, наприклад, цей підручник під час уроку. Що стосується змін взагалі навчальних програм в інших класах, змінилася навчальна програма таких предметів, як історія, змінилася програма зарубіжної літератури, також відбуваються зміни і в захисті України, основи здоров'я, географія, тобто вчителі ознайомлені.
Сплатити військовий збір, підтримати армію. За 8 місяців поточного року працевлаштовані жителі Хмельниччини сплатили півмільярда гривень податків, які були перераховані на потреби захисників. За показниками минулого року сума зросла на чверть.
На законодавчому рівні, починаючи з 2014 року, в Україні був запроваджений новий податок – військовий збір. Щороку громадяни, котрі працюють, 1,5% від заробленого перераховували на обороноздатність країни. Цьогорічна сума збору на Хмельниччині рекордна.
Упродовж 8 місяців цього року платниками Хмельниччини сплачено понад 500 мільйонів гривень військового збору. Це на 27,6% більше, аніж у попередньому аналогічному періоді минулого року. Тобто додатково до надходжень надійшло 112 мільйонів військового збору.
Для перемоги України важливий кожен внесок. Аби щороку сума збільшувалася, податківці організовують зустрічі із бізнесом та головами громад, розповідаючи про важливість офіційного оформлення працівників.
Позитивна динаміка надходжень військового збору свідчить саме про дотримання соціальних гарантій при оплаті праці більшості працедавців області. Саме офіційна заробітна плата – основне джерело надходжень військового збору. Тому питання дотримання податкового законодавства щодо виплати заробітної плати на сьогоднішній день є Одним із основних напрямків діяльності Державної податкової служби.
Хмельниччина й надалі продовжить працювати над покращенням обороноздатності країни, наповнюючи бюджет.
На території Хмельницької громади затвердили порядок використання електросамокатів. Зокрема, їх водіям заборонено їздити у навушниках та переїжджати на самокатах пішохідний перехід. Чи убезпечать такі правила користувачів самокатів та інших учасників дорожнього руху, на думку краян? Ми поцікавилися у рубриці «Питання дня».
На території Хмельницької громади запровадили порядок використання електросамокатів. Тепер їх водіям не можна їздити у наушниках та перетинати пішохідний перехід. На вашу думку, чи убезпечить це інших учасників дорожнього руху та самих самокатистів?
Звичайно, обезпечить, тому що декілька випадків було, що прямо ці самокати чуть не знесли. Хоча це сучасно дуже така цікавий засіб для пересування, але якісь мають правила бути.
Такі рішення повинні бути впроваджені давно, і це досить логічно. Я знаю, що є проблеми з врегулюванням пересування самокатів, тому я думаю, що над цим і далі треба працювати, але те, що без наушників, це дуже логічно.
Да, тому що зараз от я дивлюся в Ютубі, в Інстаграмі дуже багато випадків, коли самокати, ну, нарушають правила. От я сам, от як водій, я от їду, дивлюся от в зеркало, вроді він їде по велодорожці, але він і нарушає, і на червоний їде. Мені здається, треба хоч якісь хоча б правила зробити, щоб якщо вони не дотримувалися якісь штрафи.
Их нужно просто убрать, их нельзя, не мешает.
А чому мішає?
Ну, не знаю, идешь, аж прямо дергаешься, дергаешься, мимо тебя как поехал.
І вони мусять зійти з самоката і по переходу перейти самому і перевести свій транспортний засіб, чи то самокат, чи велосипед, чи скейт. Я думаю, що убезпечить.
Ну, вони не притримуються якогось швидкісного бар'єру, ну, дозволеного, дуже на великій швидкості рухаються. Ну, дорослі можуть зорієнтуватися, а діти навряд чи.
Самокатери, вони не мають своїх велосипедних доріжок, наприклад, як велосипедисти. Вони можуть виїжджати на проїжджу частину, де будуть мішати автомобілістам, або на тротуарах, наприклад, вони будуть мішати обичним пішоходам. Якщо будуть збільшувати смертність або якісь нещасні випадки, то будуть більше заборон.
Хмельницький продовжує бути надійним тилом України. Місцеві активісти роблять усе можливе, аби допомогти українцям, які постраждали внаслідок російської агресії. Відтак, днями волонтерське об'єднання «Захист» розпочали співпрацю з україно-американською організацією. Зараз вони формують гуманітарну допомогу для прифронтової території. Перше замовлення – 1000 продуктових наборів, 500 пакунків із засобами особистої гігієни та 200 аптечок.
Маємо три види наборів: це гігієна, медицина та продукти харчування. Продукти харчування – це все, що необхідно в основному для харчування сім'ї. Це консерви, які нам надходять з-за кордону з гуманітарною допомогою, це макаронні вироби і три види круп. Набор гігієни. Тут входять два засоби для миття голови для дітей, шампунь для дорослих, кремчики, мило двох видів, бальзам для губ. Також є порошок для прання і вологі серветки.
В першу чергу засоби безпеки, що стосується рукавичок, тому що зараз актуально. На жаль, зараз також ми передбачаємо, що буде актуально і засоби безпеки, що пов'язані з ковід-інфекцією, тому маски в достатній кількості. Ну і аптечка розрахована на першу домедичну допомогу як для діточок, так і для дорослих. Зокрема, зараз почався сезон гострої респіраторно-вірусної інфекції. Тут є і жарознижуючі препарати, є препарати для відкашлюючі, і те, що безрецептурні форми дозволяється без консультації лікаря скористатися, все є в наявності. Тобто ось така, я би не сказав, що мінімальна, а оптимальна аптечка для кожної сім'ї.
У Кам'янці-Подільському встановили національний рекорд – наймасовішу одночасну імітацію серцево-легеневої реанімації. До цього долучилися 189 кам'янчан. Організаторами виступило Товариство Червоного Хреста України, яке уже 155 років діє у місті. Працівники товариства в умовах війни готують їжу для переселенців, допомагають у центрах гігієни та надають послуги у селах громади у складі медичних мобільних бригад. Фабрику цілющих чаїв для захисників організували школярі на Хмельниччині. Юні мешканці села Миньківці, що на Дунаєвеччині, уже виготовили перших 150 упакувань чаю Миньковецького патріотичного і відправили воїнам на передову. Учні місцевого ліцею відгукнулися на пропозицію дорослих започаткувати проєкт соціального підприємництва із виготовлення трав'яних чаїв. Відтак допомагали збирати та сушити лікарські трави – чебрець, липу, звіробій, м'яту, мелісу, бузину, акацію. На кожному упакуванні чаю є особлива інструкція – додасть сили, витривалості, наснаги, переможного духу. А від виробника – вдячність кожному солдатові за тихий день.
Теорія багатьох війн доводить, у складний час народжуються переважно хлопчики. За більш як 6 місяців повномасштабного вторгнення у Хмельницькому міському перинатальному центрі на світ з'явилося 1049 немовлят. З них 164 із сімей переселенців та 10 пар двійнят. Щасливу звістку лелека принесла і на телеканал «Перший Подільський». Йдеться про подружжя Кучер-Процюк. Мамою маленького Артема стала директорка телеканалу Юлія. Сонячного вересневого дня молодих батьків вітав і великий колектив.
За тиждень до пологів Юлія Вікторівна у робочих клопотах. Ще не народила, ще працюю, ні, не важко. За день до пологів – животик на місці. 9 вересня бізнес-леді у студії стежить за ефіром, тримаючи усе під контролем. А уже 10 вересня стало днем, що змінив все навколо. Команда Першого Подільського у робочому чаті отримує радісну звістку. На світ з'явився довгоочікуваний син.
Це дуже незвичне відчуття, але, напевно, що навіть в перші години, правду кажуть, що вже не уявляєш, як було до цього.
Вага цього маленького янголятка 3250 і зріст 54 см. Тобто високий козак буде.
Зі сльозами на очах її зустрічає друга сім'я – колектив Першого Подільського.
Перше, що я хотіла би побажати, це терпіння, тому що маленька дитина – це певні нові якісь емоції, нові обов'язки, терпіння. Головне – це любов, любов один до одного і підтримувати один одного.
На рік побажаю, щоб ходив. На 5, щоб вже знав азбуку. Ну, а на 20, ну, я думаю, невеличкий автомобіль «Мерседес», якийсь чорний з червоним.
Бажаю дитині рости вже в вільній незалежній Україні. Бажаю, як завжди, здоров'я, щоб він ріс на щастя батькам. Бажаю батькам виваженості, терпіння для виховання сина.
Батьки подружжя у новому статусі бабусь та дідусів уже складають графік турботи про онука.
Допомогти внучка покупати в пахучій ромашечці, щоб він був як ромашечка, світлий, добрий, привітний, і щоб життя в нього було таке сонячне, як ця квіточка.
Поносити на руках, ну вже щоб швидше виріс, щоб вже можна було з ним так як дорослим погратися. А це, я думаю, бабусі більше будуть допомагати.
Ми хочемо, щоб він нам ріс здоровенький, це саме головне. І хочемо, щоб настав мир, і щоб всі ми жили в мирі, щоб вільна Україна була.
Що в обов'язки діда входить? Гуляти. Гуляти з внуком.
Розказувати йому про життя, розказувати про цей світ.
Колеги, серед яких уже більшість мають досвід батьківства, зичать щасливого дитинства малюкові та, звісно, миру, якого чекають усі, а ще діляться секретами успішного виховання.
Якщо треба лізти на дерево, він перший на дереві. Якщо треба десь там, не знаю, по дахах бігати, він перший, але обережний, за всіма контролює. Дійсно, щоб відчув радість дитинства.
Впевнена, що в нього буде все, що тільки можна побажати, тому що в нього гарний, гідний приклад сім'ї буде. І дідусі і бабусі вкладуть в нього лише найкраще, виховають усі його справжнім козаком, справжнім патріотом.
Кохання, яке продовжує променіти попри усі випробування, доводить: українському роду нема переводу, а в оселях завжди лунатиме дитячий сміх.
Зичимо щасливої долі малюкові. Справжнє життя, як воно є на Першому Подільському. І до нових зустрічей в ефірі.